Вітаю вас, друзі! Я рада бачити вас на каналі Мій сад. І я запрошую вас в мій осінній сад. Вже менше соковитої зелені навколо, сад впевнено змінює своє вбрання з літнього на осіннє, але все ще є чим помилуватися в саду та квітниках. Наприклад, яскраві плями хризантем. Ще потрохи квітують троянди, а також інші багаторічні та однорічні квіти, як, наприклад, цинії, що зараз перед вами. Котяча м'ята не відчуває осені, і хоча вже були перші легкі заморозки, вона все одно продовжує квітувати. Це друге її цвітіння, і воно, мені здається, перевершило перше. І незважаючи на те, що на дворі кінець жовтня, все одно вдень, коли ще добре гріє сонечко, вона приваблює до себе безліч комах. Я думаю, цю рослину я мала б в саду, навіть якби вона не квітувала, лише за її неперевершений колір листя. Усі квіти змінили свій зовнішній вигляд. Вони підбадьорилися, деякі підросли. За тих пару тижнів, що пройшли після дощику, і коли встановилася сприятлива для їх комфортного існування, скажімо так, температури. Вже не так спекотно, але ще не дуже низькі температури. В цьому році квітування хризантем відбувається трохи пізніше в порівнянні з минулим роком. І ця різниця становить сім-десять днів. У мене є ще деякі сорти хризантем, які навіть не розкрили свої квіточки. А вже кінець жовтня. Друзі, і ви тільки погляньте на цю хризантему. Жовтий яскравий колір. Я вже казала, жовтий робить сад світлим, сад яскравим навіть у похмуру погоду. І хоча є дуже багато хризантем з різними кольорами, бузковими, рожевими, червоними, але жовтий робить сад світлим. Жовтий додає сонця та тепла в квітниках, навіть якщо небо затягнуло хмарами. Існує дуже багато різних хризантем, і з кожним роком їх стає все більше і більше. Але усі-усі вони такі гарні і такі неперевершені. Унікальна рослина для цієї пори. Вже кінець осені, а вони на піку цвітіння. Усі різнобарвні, різні за розміром, а найголовніше – це те, що вони завжди всипані квітами.
І як приклад, ось ця хризантемка. Одні квіточки, листя не видно майже. Вона найпершою починає своє цвітіння в моєму саду і вже трохи зіпсувала деякі свої квіточки. А ось інша. Ця лише розпускається. І також одні квіти, листя майже не видно. А ці порожні місця, що ви бачите, це від того, що я зрізала квіти в букет і утворилися такі порожнинки. А взагалом, бачите, просто куля всипана квітами. Так, друзі, осінь – чарівна пора. Але не тільки квіти варті нашої уваги у цей час. Озирніться навколо і помилуйтеся, і придивіться, як осінь пофарбувала листя на деревах та чагарниках. Воно жовте, помаранчеве, червоне. І варто знайти час, аби намилуватися і надихнутися цією красою, тому що вона дуже швидкоплинна. І щоб побачити її знову, нам доведеться чекати цілий рік. А зараз перед вами хризантеми, різні сорти, зростають вони поряд, але в них різні сроки цвітіння. Жовта хризантема починає квітувати влітку, і вона вже кілька місяців квітує. Далі малинова бускова вже розпустила свої квіточки, і червона лише тільки починає квітувати. Усі хризантеми дуже гарні, дуже їх люблю і маю їх багато. А в цьому році в мене з'явилося ще декілька сортів. Мені подарували мої садові подруги. А це означає, що наступна осінь в моєму саду буде ще яскравішою. А яке свято вони створюють, потрапляючи в наші будинки у якості букетів. Вони дуже довго стоять у зрізці. А ще вони мають особливий аромат. Для мене це аромат осені. Цього літа я спробувала вкорінити декілька живців хризантем. І мені це вдалося, навіть незважаючи на таке спекотне літо. І я до цього не прикладала ніяких зусиль. Ви спитаєте, як? А я вам відповім. Я їх вкорінювала у клумбі під кондиціонером. Дуже вдала спроба. Вони усі вкорінилися, наростили непогану кореневу систему, і я вже відсадила їх на постійне місце. Ось такий лайфхак, друзі.
А ось, друзі, погляньте, ще одна красунечка, світленька із темною серединкою. Її я придбала у минулому році, і вона вже такий непоганий кущик наростила. Ось іще один аргумент на користь цієї квітки. Навіть якщо ви придбали маленьку рослинку, на наступний рік вона у вас розростеться і це вже буде гарний кущик. А ліворуч від хризантеми ви можете бачити листя дерену, яке набуло червоного кольору. За прогнозами, сьогодні вночі в нас стоїть кілька градусів морозу. Завтра впаде дуже багато листя з дерев, але мені хотілося б, щоб хризантеми хоч якось витримали ці заморозки. Мені б дуже хотілося ще помилуватися їх цвітінням. Побачимо, чи вдасться це їм. Було б дуже шкода втратити цю красу, коли хризантеми знаходяться у повному розквіті, а деякі, як ви бачите, ще навіть не розпустилися. І не лише хризантеми яскраві та барвисті у наших квітниках. Антиринум і досі квітує. І на показі цієї квітки я завершую своє відео. Друзі, я вам вдячна, що ви перебували зі мною весь цей час. Заходьте, будь ласка, ще, коментуйте, підписуйтеся на канал. Дуже буду рада знову зустрітися з вами на моєму каналі. Дякую вам і до побачення!